Ну що, працівники, вирішили вже питання якісного зв'язку для робочих дзвінків? Втім, у нас було відео на каналі про професійні гарнітури, тож, хто не бачив, подивіться, лінк в описі. Але якщо все ж таки ні, у нас для вас є ще один варіант, і це прям цікавинка, б'юсь об заклад, ви такого ще не бачили. Вітайте! Спікерфони для дзвінків. Альтернатива навушникам і гарнітурам. Цікаво? Давайте подивимось. Дійсно, цей огляд буде якраз для тих, кому важливий якісний дзвінок при робочих зідзвонах, але коли є гарнітура, то в чому різниця, спитаєте ви? Коли у вас несеться якесь важливе обговорення з колегами, генерація ідей тощо, є такий момент, що ви всі говорите почергово, тому що одночасно просто неможливо це зробити, вас ніхто не розбере. Тож спікерфон – це якраз те рішення для колективного одночасного спілкування, коли можна забезпечити чудовий зв'язок просто за допомогою наступних маніпуляцій. Наприклад, ви з колегою сіли в одному офісі, а ваша інша частина колег сіла в іншому офісі. І ви одночасно комунікуєте, і при цьому звук такий хороший, що складається враження, що ви насправді в одному приміщенні зараз знаходитесь. За рахунок того, що спікерфони працюють як гучномовці, то відповідно не буде проблем із тим, щоб всі одночасно і почули якусь важливу інформацію. Тобто це такий універсальний пристрій для того, щоб проводити колективні зустрічі і наради, і мати ефект присутності всіх учасників одночасно. Беріть собі щось смачненьке, а я вам покажу, як вони працюють, тим паче, що у нас на огляді сьогодні три моделі Jabra SPEAK 2, 40, 55 і 75. Почнемо із Jabra SPEAK 2 40. Що ми тут маємо? Чудової якості спікерфон із міцного, приємного на дотик пластику, із динаміком зверху і кнопками керування навколо динаміка. Зовнішній корпус більш ніж на 50% складається з екологічно чистих матеріалів і має ряд вбудованих деталей, які можна відремонтувати або замінити. І це добре, бо це сприяє кращій надійності та довшому терміну служби спікерфонів, а також це екологічно. Як індикатор роботи має LED-підсвітку. Цікаве і зручне рішення із дротом, він просто накручується на спікерфон, і це компактно. Для більшої мобільності девайсу є чохол. Підключення відбувається по USB з виходами на Type-C і USB-A. І класно, що одразу є перехідник. Це моя особиста вічна біль. По керуванню тут все досить просто, знову ж таки плюсики компанії Jabra за простоту, надійність і практичність. Є кнопка включення, кнопка Mute мікрофон, кнопки регулювання гучності, підняти, покласти слухавку і швидкий доступ до Microsoft Teams Control. І все. Я люблю, коли все так зручно, доступно і практично, і тобі не потрібно розбиратись в тонні інформації, коли працювати потрібно вже і зараз.
Якщо пройтись по технічній інформації, то ми тут побачимо наступне. Говорити одночасно декільком людям можна завдяки функції Full Duplex Audio, яка дозволяє говорити і бути почутим. Для того, щоб якість звучання була чудовою, тут встановили цілих 4 цифрових стереомікрофона із шумопоглинанням, які мають діапазон захоплення до 2 метрів. Власне, давайте їх послухаємо. Ловіть тест з Google Meet.
Так, ну і власне демонструю вам якість мікрофонів Jabra SPEAK2 40. Він зараз переді мною отакий от гарненький, навіть можу показати вам, опустити отак камеру, щоб ви побачили, що він, власне, стоїть на столі. Тому якість цього звуку ви можете зараз оцінити самостійно.
Для того, щоб ви добре чули співбесідника, встановлено динамік діаметром 50 мм, а для покращеної якості звучання зроблена нормалізація рівня голосу. Додатково є сумісне програмне забезпечення Jabra Direct, але там немає чого особливо дивитись, окрім опції підключення софтфона і інформації про продукт. Ну і якщо ми вже про сумісність, цей спікерфон сертифіковано для всіх провідних платформ, таких як Microsoft Teams, Google Meet або Zoom. Ціна цього чудового спікерфона Jabra SPEAK2 40 буде складати 6027 гривень в салонах Soundmag. Загалом, роблячи висновки з цього незвичного на перший погляд для нас девайсу, хочеться сказати так. Спікерфон від Jabra однозначно заслуговує на вашу увагу. Так, для використання потрібне тихе приміщення, умовна кафешка не підійде, але у нього і задачі інші. Він якраз для великих, шумних, веселих колективів, в яких слово кожного учасника на ціну золота. Ну і якість звуку не забуваємо, якість чудова, а сам пристрій довговічний, надійний і практичний. Але на цьому ми не зупиняємось, тому що наступний у нас спікерфон Jabra SPEAK2 55. Це по факту брат-близнюк попередньої моделі з тією відмінністю, що тут є можливість підключення по Bluetooth. Відповідно, додаємо сюди вже опис характеристик по Bluetooth і автономності. Виробник обіцяє 12 годин безперебійного використання спікерфона без зарядки. Також тут встановлена версія Bluetooth 5.1 з робочим діапазоном до 30 метрів. По керуванню теж мінімальні зміни. Додалась кнопка Bluetooth і індикатор заряду батареї на зовнішній панелі. Ну і трохи більше з'явилось Jabra Direct, окрім того, що було вже, можна перейменувати пристрій і налаштувати підключення до Bluetooth. А загалом все те саме, тільки з Bluetooth. Ціна Jabra SPEAK2 55 в салонах Soundmag буде складати 6836 гривень. Ну а ми переходимо до останньої на сьогодні моделі Jabra SPEAK2 75, і мені вже самій цікаво, що ж такого можна розвинути із простого досить функціонала спікерфона.
Ну це старший брат в сім'ї, і це видно навіть починаючи з дизайну. Почнемо з того, що тут кнопки керування сховані в панелі і з'являються при включенні девайсу. До того ж тут ще й гарна LED-підсвітка. Стильний і гарний корпус цього спікерфона має захист від вологи IP64, а це означає, що пристрій має повний захист від проникнення пилу та захищений від бризок води з будь-якого напрямку. Підключення тут теж аналогічне або через дріт, або через Bluetooth. До того ж в комплекті йде Bluetooth-адаптер. Якщо порівнювати із 55-ю моделлю, в якій акумулятор тримає 12 годин, то тут його вистачить на цілих 32 години розмови. Я сподіваюсь, не за один раз, побережіть себе. Робочий діапазон Bluetooth 5.2 до 30 метрів, а з телефоном або планшетом до 10 метрів. Окрема цікавинка, яка полегшує роботу, це індикатор якості голосу. Тобто, якщо ви говорите занадто далеко або занадто тихо, спікерфон дасть вам про це знати, засвітившись червоним індикатором. Відповідно, коли ви підійдете ближче, наприклад, то знову світитиметься зеленим. Це чудова опція для того, щоб не думати про те, чи добре вас чує співбесідник. Jabra вже про це подбали. Також додається кнопка Smart Button, яку можна налаштувати в додатку. Ви можете виставити на неї голосового асистента, чи швидкий виклик, чи використовувати як кнопку Pause Play. А це означає, що цей спікерфон може працювати як колонка. Так, ви можете поставити на ньому музику і відпочити у вільний від роботи час. Тим паче тут встановлений ще більший динамік 65 мм, якщо порівнювати з попередніми моделями. Ну і давайте розкажу за додаток, тому що в цій моделі він вже з'являється і там є дещо цікавеньке. Наприклад, ви можете налаштувати ім'я, отримати вичерпну інструкцію з використання, знову ж таки налаштувати кнопку Smart Button, індикатор якості мікрофону і виставити налаштування Bluetooth. Ну і звісно ж, тут є еквалайзер нашого спікерфона колонки, де ви можете налаштувати звук під себе або обрати один з існуючих пресетів. Якщо ми відкриваємо Jabra Direct, то в принципі там всі опції і еквалайзер тощо будуть дублюватись, і якщо вам комфортніше працювати з комп'ютера, то обирайте Jabra Direct, а якщо комфортніше і зручніше з телефона, то відкривайте додаток. Так, ну і ловіть тест звуку, як ви будете звучати при користуванні цим спікерфоном. Так, ну і завершує цю трійку спікерфон Jabra SPEAK2 75 і, власне, тест мікрофону ви зараз чуєте. Я вважаю, що це прекрасний звук для подібного роду задач. А далі вже дивіться на свій розсуд, як вам.
Як ви чуєте, звук чудовий, а завдяки вдосконаленому Super Wideband Audio і характеристикам мікрофонів, яких 4 на секундочку, та технологіям, які покращують навіть найтонші тони вашого голосу, ви можете бути впевненими в звучанні вашого голосу на 100%. При цьому всьому є шумопоглинання, яке глушить до 80% зайвих шумів. Ну, ця опція Jabra завжди була надякісною, ми це бачили ще у ролику про гарнітури. Важливо зазначити, що всі пристрої мають функцію нормалізації голосу. Співрозмовники, що приймають участь у конференції, зазвичай знаходяться на різній відстані від мікрофонів. Навіть якщо відхилитись на кріслі або нахилитись, то відстань може змінитись на метр. Дуже важливо, щоб віддалена сторона, з якої йде спілкування, чула завжди один рівень голосу кожного співрозмовника. Тому пристрій автоматично аналізує, на якій відстані знаходиться учасник конференції від спікерфону і підлаштовує чутливість мікрофона, а процесор нормалізує рівень. По сертифікаціям виводжу вам на екран. Ознайомтесь, не губіть, запишіть. Ціна Jabra SPEAK2 75 в салонах Soundmag буде складати 14 521 гривню. Якщо підбивати підсумки, то мені немає особливо чого тут сказати, тому що, як ми переконуємось вже другий раз на цьому каналі, Jabra – це про якість, надійність і практичність. Остання модель SPEAK2 75 – це взагалі супер наворочений спікерфон-колонка, і будемо об'єктивні, так і є. Портативний, діджиталізований, інтегрований в усі корисні робочі сервіси. З якісним чудовим звуком, ще й з опцією портативної колонки. Перепрошую, але я вважаю, що це незамінний девайс в колективі, де зранку робота, а ввечері корпоратив. Це дійсно якісні продукти, і придбати парочку таких спікерфонів будь-якої моделі в офіс може бути одним з найкращих рішень по звуку для вашої компанії. Ну а якщо ви маєте сумніви, то ви можете легко замовити ці спікерфони на дистанційне прослуховування. Для цього оформлюєте заявку на сайті, отримуєте пристрій до себе додому, дбайливо його тестуєте, після чого, якщо він вам не підійшов, без проблем повертаєте назад, а якщо підійшов, залишаєте собі і з задоволенням користуєтесь. Отакий огляд у нас вийшов, а ми не зупиняємось на цьому, тому що у нас ще є конкурс. В попередньому відео про стаціонарні ЦАПи з підсилювачами ми розігрували наступний комплект. Дротові навушники Final Audio E2000 і портативний ЦАП з підсилювачем для навушників Shanling UA1S. Такий перший сетап починаючого аудіофіла. Кожен, хто залишив коментар під попереднім випуском, мав можливість прийняти участь у цьому розіграші, тож давайте дізнаємось, хто став переможцем.
А забирає цей чудовий сетап людина, яка залишила цей коментар. Вітаємо вас із перемогою у розіграші. Дочекайтесь, будь ласка, ми зв'яжемось із вами в коментарях, щоб уточнити деталі відправки ваших подарунків. А ми продовжуємо робити розіграші на цьому каналі. І наступне, що ми хочемо розіграти, всього лиш за будь-який коментар під цим відео будуть навушники Shanling MTW 200. Дійсно, дуже якісні, круті навушники. Це оновлення популярної моделі від Shanling. Тож не прогавте цю можливість, будь ласка, приймайте участь. Повторюсь ще раз, як ви можете забрати ці навушники для себе. Просто залиште будь-який коментар під цим відео від 7 слів, підпишіться і поставте лайк. Я вважаю, що подарунок дійсно вартий того, щоб за нього поборотися, щоб прийняти участь. Ну, тому що, ну клас, навушники за 5К, просто за коментар. Come on. Я вже пишу коментар. Ну, по-чесному, я не можу приймати участь у цьому конкурсі, тому що це розіграш тільки для підписників цього каналу, тільки для наших глядачів. Тож, будь ласка, розіграш в наступному відео, в наступному огляді, тож дочекайтесь! Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. Мене звати Настя, це компанія Soundmag. Якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, приходьте до нас в салони обрати ваш найкращий звук, а ми вас завжди там чекаємо. Побачимось!